Також за допомогою фотоапарата.
Об'єкт номер 5. 0,5 літра.
4 травня 2023 року на лінію 102 зателефонувала невідома жінка, яка попросила працівників поліції приїхати за місцем її проживання, так як їй потрібна їхня допомога. Приїхавши на місце події у одне із сіл Монастириської територіальної громади, працівники поліції по місцю проживання цієї заявниці виявили тіло чоловіка. В ході досудового розслідування було встановлено, що напередодні між подружжям виник конфлікт, в результаті чого жінка завдала чоловікові тілесні ушкодження в область голови побутовими предметами, після чого чоловік помер. Злякавшись, жінка зателефонувала на лінію 102 та повідомила про даний факт. На даний час відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. У скоєному жінка зізналась, їй було повідомлено про підозру та затримано за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Скажіть, як ви наносили удари?
Шуфельку.
Шуфелькою?
Угу.
Маленькою, де та шуфелька?
Я викинула його туди. І віником.
Тому він такий поцарапаний, так?
Так.
Скільки ударів нанесли по голові?
Я не знаю. Я не пам'ятаю.